Глава 7. Хіба ви не знаєте, браття, бо кажу тим, що знають закон, що закон має владу над людиною, доки вона живе. Заміжня жінка зв'язана законом із живим чоловіком, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. Тому якщо при живому чоловікові вийде за іншого, зветься перелюбницею. Коли ж помре чоловік, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого чоловіка. Так і ви, браття мої, померли для закону через тіло Христове, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми жили за плоттю, тоді пристрасті гріховні, виявлені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Але тепер, коли ми померли для закону, яким були зв'язані, ми звільнились від нього, щоб нам служити Богові в оновленні духу, а не за старою буквою. Що ж скажемо? Невже від закону гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріх інакше, як через закон. Бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив «не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання, бо без закону гріх мертвий. Я жив колись без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Отак заповідь, що мала бути для життя, послужила мені на смерть. Тому що гріх, узявши привід від заповіді, звабив мене і нею умертвив. Тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Отже, невже те, що добре, стало для мене смертоносним? Зовсім ні. Але гріх виявив себе гріхом тому, що через добре спричиняє мені смерть. Так що гріх стає вельми грішним завдяки заповіді. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю.
Якщо ж роблю те, чого не хочу, уже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду у законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене у полон закону гріховного, який перебуває у членах моїх. Бідна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерти? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий, я розумом моїм служу законові Божому, а тілом законові гріха.